Убила чоловіка і пішла по магазинах. Сімейна сварка у Києві закінчилася трагедією. Родичі кажуть, що подружня пара частенько випивала і постійно з'ясовувала стосунки. Тож останнім часом на це навіть перестали звертати увагу. Та врешті п'яна жінка образ не стерпіла і схопилася за ножа. Двічі ударила ним убранця, залишила тіло і пішла у власних справах. Повернувшись, викликала міліцію, заявила, що про вбивство нічого не знає. Лише коли протверезилася, зізналася у скоєному.
При поверхневому огляді тіла померлого було виявлено два ножові поранення в область стегна, які в подальшому, за попереднім висновком експерта, спричинили смерть. На даний час дана громадянинка затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу і згідно ухвали суду Голосіївського районного суду вибрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.